Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Ну, по-перше, хочеться привітати усіх наших болівальників, команду свою привітати, керівництво. Це така важлива для нас перемога була. <clears throat> Ми десь поруч там у турнірній таблиці, тому максимально старались. Не все виходило, особливо там перша половина. Дуже багато пропустили. Ми не можемо там пропускати 50 очок, для нас це дуже багато. Потім десь друга половина намагалися зібратися, перш за все в захисті. Трохи вийшло, десь, може, трохи пощастило в кінцівці.
Вітаю Франківськ, вітаю команду. Вольова перемога. Гарно зіграли в захисті, особливо в третій чверті. Не програли підбір. Я задоволений результатом, задоволений грою. Чекаємо наступну зустріч з Черкасами. Слава Україні, слава ЗСУ.
На жаль, позитивних моментів майже немає. Один був позитивний момент. Як ми почали гру, ми бігли, старались, захищались, вони нічого не могли зробити, але це протрималось буквально 5 хвилин. Після чого ми зробили декілька неточних атак в нападі, і вони побігли в бистрий порив. І з цього все почалося, як на мене. Ми їм дали тоді нас десь більш-менш догнати. В другій четверті ми вийшли трошки вперед, зібрались, але третя четверть була повністю провальна. Мінус 11 очок, якщо не помиляюсь, і четверту ми вже просто-напросто бодались, і банально гра характеру, і ми характер програли, ми не показали його.
Ні, безумовно, ми очікували супротиву від Говерли, тому що ця команда дуже, дуже така непоступлива, вони грають завжди до останньої хвилини, вони це сьогодні підтвердили. На жаль, ми грали не до останньої хвилини. Ми першу половину грали, вільно і мали можливості атакувати, і впевнено атакували, і мали відсоток влучань 50 трьохочкових кидків. От, а у другій половині, на жаль, ми не розбили зону так, як ми її мали розбивати, хоч ми її розбирали фактично 2 тижні, ми готувалися до цієї гри проти Говерли, тому що вона перша в цьому баблі була дуже важлива для нас. І взагалі свою розмову перед грою я почав з того, що ми маємо дуже відповідально відноситись до володіння м'ячем. І інколи мені здається, що щось треба сказати інше, тому що акцентуєш на цьому увагу, і коли виходиш і бачиш, що у тебе 25 втрат, це просто ненормально і аномально. Це фактично те, що вплинуло на результат. 25 втрат від команди, яка має досить досвідчених гравців, це просто ненормально.